Маєте тут шанс, треба, Зеник, як ні?
Ми собі відпочивали просто.
Чо, був ржач, як ми вчора сімочки їли.
Невже поїздка на чотири дні не буде мати якогось відеоприколу?
Та є, там у нас не було що їсти вночі, ми сімочки по одній кожному на ніч.
З'їв дві, полетів в рило.
Ми серйозні штуки познімали, ми лізли на печеру там.
Диви.
Я ровер не лишив не розумію.
Во! Але це була велична споруда. От суки.
Це був замок цілий, тут були чотири вежі, я думаю.
От суки, видовищ. Вона під готель це зробити. Це ж капець.
Глянь, то не всюди є такі вежі круглі цікаві. Там можна залізти в ту вежу.
Нахуй задбали.
Оця зва- розвалилася недавно, була ціла, теж така, як ця. Ну, типу.
Ну, поки мене тут.
Ти гониш, тут треба всім зависати, це найкраще місце поки.
Прикинь, народ, тут є драма,
Коли воно існуюче було нормально.
Бляха, це круто. Треба знати, де городок підвал. Але я не знаю, як воно це реставрували.
І я, і я.
Це треба розбирати, блядь, і наново виводити. Реально, розбирати і наново будувати.
Цінна стара кладка.
І наново вибудовувати просто-напросто. Робити, блін, дублікат.
Як туди злізти, там є якийсь хід.
Там вниз є хід. Вниз стежка.
Ага, ну да.
Наче вспишка тобі.
Та бо я закрив нечайно цей датчик світла.
Тут чи що? А, нічого цікавого, ти просто вийдеш всередину башні.
А підвал що там каже?
Та то не підвал, то якраз середину башню. Даєш камеру?
Давай.
Там, блядь, це.
Я бачу її всередині.
Ай, спускаємося.
Ти наш лізеш?
Може тут ще щось цікаве є.
Там підвал десь не, не джигне.
Підвал. Тут боковий хід, блін, класний.
Так, та, щоб
Тут двойна стіна, Зеник.
То, до речі, тут може підвал легко. А, воно так.
Оце вверх іде, йоханий бабай.
Так, воно так поступово піднімає. А, а та, до речі, сторона там, де закрита, вона е, цей. Вона мала підвал вести.
Яка?
Ну там що туди направо на підйом.
Зараз подивимось.
А там наліво мало бути.
Блять.
А тут сквозняк то.
О, о, о. О!
О! О!
Зани! Спускайся, там двойна стіна, дуже прикольно.
Так, знаєш, що це всередину внизу, а так.
Опана, який краєвид, ах!
Спускайся сюди вниз і вилізти сюди.
Опана.
А то можна залізти, але стрьомно трохи. Якщо частина впаде, хлопці, то може впасти туди.
Туда. Ти на башку. Та подивись, он, блін, воно ніхрена тут не тримається нічого.
Завалитися може. Ну, тріщина.
Почекай, я зафоткаю звідси.
Близько тріщина, воно вже хоче йти туди.
Та блядь, що, дурак чи що?
Зроб.
Ай.
Прикинь, зараз розрушили півзамку.
Ой, блядь.
Що, не лізете сюди? Та я щось тримаю сюди. Але сходи, сходи там, сходи тут класно, що туди.
А то що таке там на горі? А може там ще десь є сходи туди?
Більше сходів нема. Пішли знімати. Оп. Зараз ми збоку від замку. Доволі високо. Блять. Та! Біжу! Опа! Що хочете, веде? Народ.
Не башенка, не, не башенка, башенка, капличка на вигляд.
Ну що, я поліз?
Я
О, я
На
туди потім
добавлю.
вигляд це якась капличка і вниз якийсь спуск.
зайду.
І тут збоку, там стежки не йде.
Та забийте на ту капличку, тут зараз буде
Добре. Давай.
Я йду до Макса, будь на радісті.
жесть. Тобі добре звідси якось тако ракурс брати, звідси.
Добре.
Не біда.
Щоб видно було ці всі приколи. Я поліз.
Чекай, Яромире. Ярик, все яйця з трусів вивалюється, не буде це виставляти в нет.
Що, серйозно?
Трохи.
Блядь. Зенику скажи це. Ні, давай все спочатку.
Дубль три.
Дубль три.
Так. Видирання на...
Я йду в сторону водоспаду, там Макчик купається.
Добре. Дуб...
Зараз буду казати, хай рулять,
Та бля!
Піздець, Зеник, блядь!
щоб щось починали робити.
Дай мені сюди. Зеник, блядь, ми лізем, не мішай!
І так дубль чотири. Поїхали.
Так, пішли, все. Але...
Обломчик тільки в тому, що помідорів нема.
Йоперний театр, це Зеник вже.
Я... Ярик...
Вставай то.
Ярик лізь.
Давай.
Там. О, так. Сюди. Ви, ви вироби звук.
А, ми знімали на GoPro. Половина нащербила. Я ну так, так мало бути.
Я Славка чую.
Вони полізли по башні, типу по якихось там сходах і далі шкреблися по стінам.
Давай, Ярку, давай.
Бля, то там так стрьомно, що просто.
Що?
Туди, коротше, поверху можна якось викарабкатись, але там назад взагалі не знаю, чи реально злізти.
Чекай, чекай, чекай.
Хіба що стрибати.
Ні, він сам приїхав, буде їхати сам.
Давай, Ярку, ще чуть-чуть.
Та тут так і задом зразу, то просто тут помило.
Є.
А, тут не буде.
Вуу! Мето! Така така пам пам пум пум. Так, я. Ну то все, там вже далі.
Давайте, хлопаки, давайте. Так, я зійду, що.
Плавний цей підйом, але все рівно трохи треба шкребти.
Я не знаю, де тут.
Ти що, тут не можеш видертися, я ж не
Давай, Тарас.
Не знаю, де не йти.
А там, ні, ні, Тарас, Тарас.
Що?
От, дивись, отут, отут є дирка.
Та я бачу, мені просто.
Тарас, тобі треба ногу на ту сторону кидати. Зараз, аж шпагат робити, так як.
Зад. Право, та?
Зможеш шпагат зараз?
Право чи ліво?
Е, ліву.
Ліво на ту?
Та, аж на ту сторону стіни. Якщо що, давай, може, я тебе потримаю, а?
Ні, тут щось не добре.
Та не дістанеш. Я б казав, став ногу тут, а тут.
Та ти не, не валяй камерою.
Чекай, блін, та я вас можу зняти, ну я ноги вам потримаю.
Та не треба, він ж заліз.
Та блін, що буде падати чи що, чекай.
Ні, я би, блядь, я би туди, але...
Зараз може назад відпочинеш і потім знов.
Стійте, та я вас зараз зніму, народ.
Нема де вперти.
Не валяйте дурні, реально.
Я ставав, став ногу туди.
Бо зараз попадаєте.
А ти, якщо що, можеш ногу тут поставити другу. А тоді тобі руку треба нижче буде опустити.
Чекай, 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 а мо- може дійсно я тут? Ага, ага, ага.
Тарас, бляха, муха.
Що ти, бля?
Я ти ногу тримати буду.
Ні, якщо я тут і далі.
А де GoPro?
Та там нема де, блін, давай.
Та вона стіну знімає.
Та, блін, насрать. Що я зараз вниз її покладу? Давай, я цю ногу тримаю, не можеш не боятися. Давай тепер я буду цю тримати.
Все, все, добре, добре. Пускай, пускай, я там ліву добре став.
Давай, я тримаю. Опускаю, опускаю.
Пусти, пусти, я тут якраз.
Давай. Ти ти там камера.
Бачу.
<laughs> Поряд став. Блять, як мені злізти?
Ми, ми...
Давай, ти зніми камеру, як я буду ярко знімати.
Давай, чекай, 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 я спочатку сам, якщо не справлюся, тоді цей.
Да. Да.
Так.
Знімай.
Я ставлю на пузо цю херню.
Конечно. Я би ще бачу так приблизно. Ага.
Там на широко знімаємо вже. Та Ярко я тебе зараз ловлю. Можеш не сумніватися.
Це мандраж. Ти злазиш так собі, а потім такий мандраж тут.
Ще нижче. Ще нижче на двадцять сантиметрів.
Ні, Ярик, ти першу праву ногу. Роби так, як я. Першу праву опускай.
А як я потім переставлю?
Ні, ти перестав все добре. Праву, але ти не, ти не, ти тримаєшся в повітрі на ліктях, розумієш?
Ще нижче. Ще нижче чуть-чуть, десять сантиметрів.
На ліктях?
Та, на ліктях. І потім лівою туди в те...
десять сантиметрів. Ще чуть-чуть, Ярко, о! Вниз, о, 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 є.
Ні, не, не слухай, бо ти потім праву на вікно тикнеш ногу, розумієш? Лівою станеш і праву на вікно підеш.
То я ліву ставлю.
Ти правою став.
Правою ти став.
А я маю ліву ставити.
Так.
Я так і робив, бляха.
Та, ти маєш ліву. Ні.
Як ні?
Ні, Ярик, Ярик, чекай. Права висіти має, розумієш?
А ти маєш на ліктях триматись.
Ти на ліктя сповзаєш, а потім, коли сповзаєш лівою, ліву ставиш туди, розумієш?
Я понял.
Типа не, не цей.
Зараз я намацую ту штуку.
Ні-ні-ні, то не та штука. От.
Отут є.
Але ти на ліктях себе тримаєш.
Я понял, все, я тут собі контролюю вже.
О, є.
О, о, тепер, і тепер вставаєш туди, але тримаєшся зверху руками.
Бля, ці капці їдуть.
Чекай. Ярку, давай я тобі поставлю під...
Ні, він мусить сам впертись на ліву.
Я сам мушу, лиши.
І праву ногу на вікно.
Лиши, тікай геть.
Є. Тепер ти вже там, походу, тобі ліпше.
Тихо. Ярка довгі ноги. Чекай, Ярку.
Шпагат, яйко видно.
Ну я зафоткаю, стій, стій, Ярку.
Я так закриюся.
Бля, це пиздець.
Оу, є. Ні, все, хлопці, жарти жартами, блін, не треба злізти.
А тепер дивись, стрибай.
Я знаю, як, не треба стрибати.
Він же тут пробував просто.
Я сто раз. Я вже ноги ломить, блядь.
Скільки дублів було. Так, що брат чи ні, забрав.
Все, тепер права.
Чекай.
Ні, ні, то треба було. Хапайся добре.
Я знаю, як зараз, чекай, я назад вернусь.
Там говорив щось. Кажу, де ви є?
То Славік.
Ну, бо я тут галімо чую. Так, так, це я. Я біля Макса, біля водоспаду.
А я на башті.
О!
Та вони ще там щось лазять трохи по вежам, я не знаю, може вже вийшли.
Йо.
Ми на башті.
Все, мене, з мене хватить на неї. <laughs> Це нереально хватить. <laughs> Давай п'ятірку. Клас.
Файно, файно було.
Жесть, ми круті чуваки.
Ще би туди, але то вже.
Це просто жесть.
Тут ми не вийдемо, ні, ні. Так, тут ми не вийдемо. А ні, хоча вроді вийдемо.
Так, так, так як заходили, так і вийдемо.
У мене так заходило, тут не було, тут капі.
Ну.